Пам'ятаєте, я вам казав, що ендотерапію інтенсивне схуднення треба було назвати інтенсивне оздоровлення. Нещодавно я отримав результати від пацієнта 35 років, який мав дуже поганий не тільки тестостерон, у нього 14 наномоль, це гіпогонадизм, атрофія яєчок, але ще в нього вже був піднятий холестерин, почав підніматися цукор, інсулін був поганий, ще й пролактин піднявся. Тобто в нього були погіршення по багатьом параметрам ендокринної системи. Я йому прописав на перший місяць ендотерапію інтенсивне схуднення, оздоровлення, і вона його оздоровила лише за один місяць, тому що ось ви можете побачити його результати. По всім параметрам було покращення. Звичайно, його самопочуття також змінилося, оскільки ми вилікували його гіпогонадизм, да, яєчки запустилися, вони почали працювати, оживати, збільшили виробництво тестостерону та сперматогенез. Також холестерин поганий знизився, він навіть вагу почав втрачати. Тому, хлопці, ще раз нагадую, особливо тим, кому 35 та більше, чому важливо вам взяти ендотерапію інтенсивне схуднення, особливо якщо у вас зайва вага? Тому що ви вже в зоні ризику. Перша причина смертності у чоловіків – це інфаркт і інсульт. Вони відбуваються через таку хворобу атеросклероз. Атеросклероз – це наростання жирових бляшок прямо на ваших артеріях. Вони відриваються, потрапляють в серце – це інфаркт, потрапляють в мозок – це інсульт, і ви від нього вмираєте. Так, щоб знизити ці ризики, потрібно тримати холестерин в нормі, потрібно тримати цукор в нормі і, звичайно, потрібно тримати тестостерон піднятим, тому що тестостерон відповідає за еластичність наших судин та артерій. І саме ця еластичність не дає змогу формуватися цим бляшкам, навіть якщо у вас не дуже гарний холестерин. Звертайтеся до мене, я змушу ваші яєчки працювати. Я, можна сказати, професійний фітнес-тренер для ваших яєчок. Я з них зроблю чемпіонів, і вони з вами залишаться назавжди.